І так, привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами за Динамайка. Якщо у вас ще немає улюбленого персонажу або ти не знаєш, кого прокачати, Динамайк – це саме твій вибір. Вважаю його найкращим, тому що він дається майже одразу. А тепер поговоримо за гаджети. Гаджет «Важкий ранець». Від себе раджу особисто. Він може врятувати ваше життя та забрати його у інших, тому він найкращий з представлених варіантів. Не будемо тягнути і йдемо далі. По знаряддю. Перше знаряддя раджу на щит, тому що це найкращий з представлених варіантів, а також тому, що Х П у нас не дуже багато. Неодноразово рятував моє життя. Далі перейдемо до зіркової сили. Відкривається вона з дев'ятого рівня. Тут однозначно демонтаж, тому що стрибати це, звісно, дуже добре, але коли летять голови, це набагато краще. Дуже посилюється з нашим супером, а також сумується з гіперзарядом, тому тут без коментарів. До речі, з тебе лайк. По другому знаряддю я раджу брати універсальний на Х П, тому що він найкращий з представлених варіантів, якщо враховувати його універсальність. А я думаю, у вас немає лишніх монет. По гіперзаряду він посилює нас та наш супердемонтаж. А тепер трохи ігрових моментів.
To the limit. To the limit.